Торік в цей період часу на озерах в Чорториї було близько 200 лебедів. Наразі всього 10 королівських птахів. А все тому, що лебедям-шипунам оселитися ніде. Ці озера наповнюються водою з річки Черемош та кількох підземних джерел. Повінь 2008 року зруйнувала дамби і замулила підземні струмки. Пізніше проводились роботи, аби це відновити. Але
Восени 2010 року відновлені роботи були проведені. Але тої кількості води, яка потрібна для проживання лебедів, її не вистачає і до сьогоднішнього дня.
Ці каскад озер, вони живилися джерелами. Джерела замулили, ми змогли відновити з п'яти лише два. Тому є проблема.
лебідь Борис та його сімейство, побачивши Івана Тодоровича, одразу підпливають до нього. Чоловік постійно дбає про птахів. Каже, для того, аби теплі підводні струмки могли потрапити до озер, потрібно залучати техніку якнайшвидше.
Трошки не. І вода підійшла, а тут треба драглайного ескаватора прокопати це. То це розкопали, викинули б то, ну, метрів 100, 20 ширини, глибини хоч 1,5 метра, ну десь 3000 кубів треба землі викинути. До кілько це би коштувало, що це вже не гоні.
Аби зробити все заплановане, не вистачає коштів, запевняють чиновники. До того ж ситуацію ускладнює несанкціонований видобуток гравію, через що рівень води у Черемоші падає. Однак всі ці питання можливо вирішити, якщо оформити територію Лебединого озера національним парком.
Ну, я думаю, ми підготуємо документи і на найближчій сесії обласної ради підготуємо це. Але ви знаєте, один об'єкт, а це ж зміна меж національного парку, це треба підготувати указ президента.
Лебедине озеро – одне з небагатьох місць, куди взимку можуть сім'ями завітати туристи. Місцеві жителі вболівають, аби підземні джерела таки розчистили, адже у холодній воді королівські птахи не зможуть зимувати. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.